Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Гаррі Гаррісон. Робот, який бажав усе знати. Уся біда полягала в тому, що Файлер 13B445К хотів знати усе на світі, включно з тим, що його жодним чином не стосувалося. Те, чим жодному роботу не годиться навіть цікавитися, а тим паче намагатися осягнути деталі. Але Файлер був зовсім особливим роботом. Історія з блондинкою з 22-го відділу мала б стати для нього добрим уроком. Він, гудячи, вибрався з книгосховища з купою книжок і проходив через 22-й відділ, коли вона саме нахилилася до якоїсь книги, що лежала на найнижчій полиці. Робот сповільнив хід і за кілька кроків від неї зовсім зупинився, не зводячи з дівчини пильного погляду. Його металеві очі дивно поблискували. Коли дівчина нахилилася, її коротка спідниця відверто оголила ніжки, обтягнуті нейлоном. Ніжки ці, щоправда, надзвичайно спокусливі, зовсім не мали б цікавити робота. Однак Файлер зацікавився. Він стояв і дивився. Помітивши його погляд, вона нарешті обернулася. «Якби ти був людиною, нахабо, я б дала тобі по пиці», – сказала вона. «Але оскільки ти робот, я дуже хотіла б знати, на що це ти витріщив свої фотонові очі». «У вас шов на панчосі перекосився», ані трохи не задумуючись, відповів Файлер. Потім повернувся і, дзижчачи, пішов далі. Блондинка здивовано похитала головою, поправила панчоху і вкотре подумала. Яка ж усе таки тонка штука ця електроніка. Якби вона знала, на що насправді дивився Файлер, її здивуванню не було б меж. Він же справді дивився на її ніжки. Звісно, він їй не збрехав. Роботи просто не здатні брехати. Але дивився він не лише на шов. Файлер зіткнувся з проблемою, яку ще жоден робот у світі не намагався розв'язати. Любов, романтика, питання статі – ось чим дедалі більше він переймався. Звісно, інтерес цей був суто академічним, але беззаперечним. Сама його робота пробуджувала в ньому цікавість до тієї форми буття, де панує Венера. Роботи системи Файлер надзвичайно розумні, і виготовляють їх не надто багато. Побачити їх можна лише в найбільших бібліотеках, і працюють вони лише з найоб'ємнішими і найскладнішими книжковими зібраннями. Їх не назвеш просто бібліотекарями. Це означало б спотворити уявлення про роботу бібліотекарів, вважаючи її надто легкою і простою.
Звісно, щоб розставити книги на полицях і проштампувати картки, багато думати не треба. Але це давно вже виконують найпростіші роботи, які, по суті, не набагато складніші за примітивні IBM на колесах. А от додати до системи людські знання завжди було неймовірно важко. Цю задачу, зрештою, переклали на файлерів. Їхні металеві плечі витримували це навантаження, на відміну від плечей їхніх попередників, бібліотекарів із плоті і крові. Окрім досконалої пам'яті, файлери мали і інші властивості, зазвичай притаманні лише людському мозку. Наприклад, вони вміли пов'язувати і зіставляти абстрактні поняття. Якщо у файлера просили книгу з якогось питання, він одразу згадував книги на суміжні теми, які тут могли знадобитися. Йому вистачало натяку, щоб збудувати цілісну систему і надати її в найреальнішому вигляді, у вигляді купи книг. Такі здібності притаманні лише Homo sapiens, людині розумній. Саме вони й допомогли їй піднятися над своїми родичами з тваринного світу. І якщо файлер виявився більш людяним, ніж інші роботи, то звинувачувати в цьому можна лише його творця, людину. Файлер нікого ні в чому не звинувачував. Він був просто допитливим. Усі файлери допитливі, так їх сконструйовано. Наприклад, під рукою в одного з файлерів 9B3670, бібліотекаря Ташкентського університету, опинилася незліченна кількість посібників із мовознавства. І він захопився лінгвістикою. Він розмовляє тисячами мов і діалектів, практично всіма, на яких можна було знайти бодай якісь тексти, і в наукових колах вважається неперевершеним авторитетом. І все це завдяки бібліотеці, де він працює. А файлер 13Б, той, що з цікавістю розглядав дівочі ніжки, працював у запилених коридорах Нового Вашингтона. Тут у нього був доступ не лише до новеньких мікроплівок, а й до тонн стародавніх книг, надрукованих на папері багато століть тому. Але найбільше файлера цікавили романи, написані у часи, що давно минули. Спочатку його геть збили з пантелику незліченні згадки і натяки на любов і романтику, а також на страждання душі і тіла, без яких, далебі, не обходилася ні любов, ні романтика. Він ніде не міг знайти більш-менш зрозумілого і повного визначення цих понять, і, звісно, зацікавився ними. Поступово цікавість перетворилася на захоплення, а захоплення на пристрасть. І ніхто в світі навіть не підозрював, що Файлер стає знавцем у справах кохання. Із самого початку він зрозумів, що з усіх форм людських стосунків кохання найтонша і найкрихкіша.
Тому він тримав свої дослідження в найсуворішій таємниці і все, що вдавалося дізнатися, зберігав у містких схованках свого електронного мозку. Приблизно в той же час він виявив, що до всього вичитаного з книг дещо можна додати із реального життя. Це сталося, коли у відділі зоології він випадково натрапив на пару, що застигла в обіймах. Файлер миттю відступив у тінь і увімкнув слуховий пристрій на повну потужність. Але розмова, яку він потім почув, виявилася надто нудною. Лише жалюгідна, убога подоба любовних промов, вичитаних ним із книг. Зіставлення теж дуже важливе і повчальне. Після цього випадку він намагався не пропустити жодної розмови між чоловіком і жінкою. Він намагався дивитися на жінок з погляду чоловіка і навпаки. Саме тому він розглядав із такою цікавістю нижні кінцівки блондинки в 22-му відділі. І тому він, зрештою, припустився фатальної помилки. За кілька тижнів один дослідник, якому знадобилися послуги Файлера, вивалив на стіл купу всіляких папірців. Якась картка вислизнула з пачки і впала на підлогу. Файлер підняв її і подав власникові, а той пробурмотів подяку і запхав картку до кишені. Коли всі необхідні книги були підібрані і людина пішла, Файлер сів і прочитав текст на картці. Він бачив її лише якусь частку секунди, до того ж догори ногами, але цього було досить. Картка назавжди закарбувалася в його мозкові. Файлер довго міркував, поки перед ним не почав вимальовуватися певний план. Картка була запрошенням на костюмований бал. Файлер добре знав цей вид розваг. Описи балів траплялися йому на запилених сторінках стародавніх романів. На такі бали люди зазвичай ходили, вбравшись у романтичних героїв. А чому б і роботу не піти на бал, вбравшись людиною? Щойно це спало йому на думку, не варто було навіть намагатися її позбутися. Звісно, подібні думки робот взагалі не повинен мати, а відповідні вчинки здійснювати тим паче. Вперше Файлер почав здогадуватися, що ламає бар'єр, який відокремлює його від таємниць кохання та романтики. І, звісно, це лише ще більше його розпалило. І, звісно ж, він вирушив на бал. Купити костюм Файлер, зрозуміло, не наважився, але ж у коморах завжди можна знайти якісь старовинні портьєри. В одній книзі він прочитав про крій і шиття, а в іншій знайшов зображення костюма, який здавався йому відповідним. Сама доля призначила йому з'явитися в одязі кавалера. Чудово відточеним пером він намалював на щільному картоні точну копію запрошення. Змайструвати маску, точніше напівмаску з половиною обличчя, за рахунок його талантів і технічних можливостей було вельми просто.
Задовго до призначеного дня все було готове. Решту часу він лише гортав усілякі описи костюмованих балів і старанно вивчав найновіші танці. Файлер так захопився своєю витівкою, що жодного разу не замислювався над тим, як дивно для робота робити такі вчинки. Він почувався просто вченим, який досліджує особливу породу живих істот – людський рід, або, точніше, жіночий. Нарешті настав довгоочікуваний вечір. Файлер вийшов із бібліотеки, тримаючи в руці згорток, схожий на зв'язку книг. Але, звісно, це були не книги. Ніхто не помітив, як він зник у кущах, що росли в бібліотечному саду. А якщо хтось і помітив, то нікому б не спало на думку, що він і є той елегантний молодик, який за кілька хвилин вийшов із саду з іншого боку. Єдиним німим свідком перевдягання залишився обгортковий папір під кущем. У своєму новому вигляді Файлер тримався бездоганно, як і личить роботу вищого класу, який досконало вивчив свою роль. Він легко побіг сходами, перестрибуючи через три сходинки, і недбало надав своє запрошення. Увійшовши, він попрямував прямісінько до буфету і вилив у пластикову трубку, приєднану до резервуара в його грудях, три келихи шампанського. Лише після цього дозволив собі ліниво оглянути красунь, що зібралися в залі. Так, цей вечір був призначений для кохання. Із усіх жінок його одразу привабила одна. Він миттю зрозумів, що вона цариця балу, і лише вона гідна його уваги. Хіба міг він погодитися на менше? Він, спадкоємець 50 тисяч героїв давно забутих книг. Керол Енн Ван Дам, як завжди, нудьгувала. Її обличчя було сховане під маскою, але жодна маска не могла приховати чудові форми її тіла. Всі її шанувальники в химерних костюмах юрмилися поруч, готові до послуг. Кожен мріяв отримати її молодість і красу та мільйони її батька на додачу. Все це давно їй набридло, і вона ледве стримувала позіхання. І тут юрбу залицяльників чемно, але невідворотно розсунули широкі плечі незнайомця. Він змусив усіх розступитися і постав перед нею, мов лев серед зграї вовків. «Цей танець ви танцюєте зі мною», – багатозначно сказав він глибоким низьким голосом. Майже машинально вона сперлася на запропоновану руку, не в силах опиратися людині, в чиїх очах ховався такий дивний блиск.
Ще мить, і вони вже кружляли у вальсі. І це блаженство. Його м'язи міцні, мов сталь, але танцює він із легкістю і грацією молодого бога. «Хто ви?» – прошепотіла вона. «Ваш принц. Я прийшов, щоб забрати вас звідси», – тихо відповів він. «Ви говорите, як принц із чарівної казки», – засміялася вона. «Це і є казка, а ви – казкова принцеса». Ці слова, мов іскра, запалили її душу, і всю її ніби пронизав електричний струм. Його губи нашіптували їй слова, які вона все життя мріяла почути, а ноги, наче за помахом чарівної палички, повели її крізь високі двері на терасу. Якоїсь миті слова перетворилися на діло, і гарячі губи торкнулися її губ. І які ж вони були гарячі! Термостат був встановлений приблизно на 40 градусів. «Давайте сядемо», – видихнула вона, слабнучи від несподіваної пристрасті, що охопила її. Він сів поруч, стискаючи її руки у своїх, надто сильних і водночас ніжних. Вони говорили одне одному слова, відомі лише закоханим, аж поки не розпочав грати оркестр. «Опівніч», – прошепотіла вона, – «час знімати маски, коханий». Вона зняла свою, але Файлер, звісно, не ворухнувся. «То що?» – сказала вона. «Ти також маєш зняти маску». Ці слова пролунали, мов наказ, і робот не міг не підкоритися. Широким жестом він скинув маску і пластикове підборіддя. Керол Енн спочатку скрикнула, а потім вибухнула від люті. «Це ще що таке? Відповідай, ти, бляшанка!» Це було кохання, Люба. Кохання привело мене сюди сьогодні і кинуло в твої обійми. Відповідь була цілком правильною, хоча Файлер і обрав для неї форму, що відповідала його ролі. Почувши ніжні слова з бездушної електронної пащі, Керол Енн знову скрикнула. Вона зрозуміла, що стала жертвою жорстокого жарту. «Хто тебе сюди прислав? Відповідай! Що означає цей маскарад? Відповідай! Відповідай! Відповідай, ти, ящику з залізним брухтом!» Файлер хотів було розсортувати цей потік запитань і відповідати на кожне окремо, але вона не дала йому і рота розкрити. «Треба ж! Надіслали тебе сюди, вбравши людиною. У житті наді мною ніхто так не знущався. Ти робот, ти ніщо. Двонога машина з гучномовцем. Як ти міг прикидатися людиною, коли ти лише робот?»
Файлер раптом підвівся на ноги. «Я робот», – вирвалися з його мовного пристрою уривчасті слова. Це вже був не ласкавий голос закоханого, а крик машини, що впала у відчай. Думки виром кружляли в його електронному мозкові. Але, по суті, це була одна й та сама думка. Я робот, робот, я, видно, забув, що я робот. І що робити роботу з жінкою? Робот не може цілувати жінку. Жінка не може любити робота. Але ж вона сказала, що любить мене. Але ж я робот. Робот. Увесь здригнувшись, він відвернувся і, ляскаючи й гримлячи, пішов геть. На ходу його сталеві пальці зривали з корпусу одяг і пластик, підробку під живу плоть, і вони клаптями і лахміттям падали на землю. Його шлях був усипаний цими уривками, і за якусь сотню кроків він вже був голою сталлю, як у перший день свого механічного творіння. Він перетнув сад і вийшов на вулицю, а думки в його голові дедалі швидше мчали по замкненому колу. Почалася неконтрольована реакція, і незабаром вона охопила не лише мозок, а й усе його механічне тіло. Швидше крокували ноги, стрімкіше працювали двигуни, а центральний мастильний насос у грудях гасав, наче божевільний. А потім робот із пронизливим скреготом змахнув руками і гепнувся до лілиць. Головою він ударився об сходи, і гострий кут гранітної сходинки пробив тонку оболонку. Метал ляснув об метал, і в складному електронному мозкові сталося коротке замикання. Робот Файлер 13Б445К був мертвий. Принаймні, так стверджував звіт, складений механіком наступного дня. Власне, не мертвий, а непоправно зіпсований, і має бути розібраний на запчастини. Але, як не дивно, коли механік оглядав металевий труп, він сказав зовсім інше. Оглядати йому допомагав ще один механік. Він відгвинтив гвинти і витягнув із грудей зламаний мастильний насос. «Ось у чим річ», – пояснив він. «Насос зіпсований. Поршень зламався, насос заклинуло, припинилася подача масла в колінні суглоби, ось він і впав і розбив собі голову». Перший механік витер ганчіркою змащені руки і оглянув пошкоджений насос. Потім звів погляд на дірку, що зяяла в грудях робота. «Поглянь, наче розрив серця». Обидва засміялися, і механік жбурнув насос у куток, на купу інших зламаних, брудних і нікому не потрібних деталей.
Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.